Три бізнес-ідеї, як реалізувати себе в Livesta. Перша – відкрити власний інтернет-магазин за дропшипінгом. Вам не потрібно жодних вкладень. Компанія надасть вам всі необхідні інструменти, і замовлення поїде відразу до клієнта з усіма необхідними документами. Друга ідея – це можливість отримувати знижку до 30%. Я не знаю жодного такого магазина, який би вам надавав відразу такий дисконт навіть з першої покупки. Але це ще не все. В Livesta дуже багато спеціальних акцій та різноманітних пропозицій. І ваша знижка на продукцію може сягати навіть до 80%. Використовуйте ці знижки або для продажів, або для себе особисто. І отримуйте максимально вигоди для рідних, купуючи їм подарунки. Третя бізнес-ідея.